Сьогодні хочу поговорити про на днях прийняте історичне рішення. Так, Європейський суд з прав людини виніс знакове рішення у міждержавній справі «Україна проти Росії». Європейський суд, визнавши систематичні порушення прав людини Російською Федерацією на окупованому українському півострові Крим. Суд засудив дії Росії. Ретроактивне застосування кримінального законодавства, в першу чергу. Що це значить? Росія незаконно застосовувала кримінальне законодавство Російської Федерації до жителів Криму після анексії, що відповідно суперечить принципу невинності. Насильницькі зникнення. Зафіксовані випадки викрадення та зникнення людей, які виступали проти окупації, що є грубим порушенням права на життя та свободу. Катування та жорстоке поводження. Жителі Криму зазнавали тортур та жорстокого поводження з боку російських окупантів, що є неприйнятним порушенням людської гідності. Далі, це свавільні арешти з боку росіян. Російська влада незаконно затримувала та ув'язнювала людей, які висловлювали свою незгоду з окупацією, порушуючи тим самим їх право на свободу та особисту безпеку. Обмеження свободи віросповідання, вираження поглядів та зібрань. Цим Росія утискала релігійні свободи, свободу слова та права на мирні зібрання в Криму. І отже, у чому ж полягає важливість даного рішення? Дане рішення Європейського суду з прав людини є важливим кроком для притягнення Росії до міжнародної юридичної відповідальності за порушення прав людини в Криму. Дане рішення в перспективі матиме прецедентний характер для майбутніх справ, пов'язаних відповідно з порушеннями прав людини в окупованих територіях. Дане рішення дає українцям, які постраждали від окупації, надію на справедливість та відшкодування шкоди. Але тут також хочу звернути увагу, тут є свої нюанси щодо виконання тепер даного рішення. Про що я хочу тут розповісти. 15 березня 2022 року Росія офіційно припинила своє членство в Раді Європи, що офіційно автоматично означало вихід з Європейського суду з прав людини. Отже, як ми розуміємо, це рішення стало прямим наслідком повномасштабного вторгнення Росії в Україну та було спричинене систематичними порушеннями Росією міжнародного права та прав людини. Які це зараз має наслідки для України? І в першу чергу відносно того рішення, про яке я спочатку говорила. По-перше, це ускладнення процесу притягнення Росії до відповідальності. Незважаючи на те, що Європейський суд з прав людини більше не має юрисдикції щодо нових скарг проти Росії, вже подані справи продовжують розглядатися. Однак Виконання рішень Європейського суду з прав людини щодо Росії стало проблематичним через її вихід з Ради Європи, як ми розуміємо. Посилення тиску на міжнародну спільноту. Вихід Росії із Європейського суду з прав людини ще раз підтвердив її ізоляцію на міжнародній арені та посилив необхідність пошуку інших механізмів притягнення Росії до відповідальності за її злочини. Україна та інші країни, які постраждали від російської агресії, на сьогодні активно шукають альтернативні механізми захисту прав людини, зокрема через створення спеціальних трибуналів. Звісно ж, на сьогодні Україна та міжнародна спільнота продовжують працювати над тим, щоб притягнути Росію до відповідальності за її злочини. На сьогодні серед можливих шляхів це створення спеціального трибуналу, розширення юрисдикції Міжнародного кримінального суду, а також можливість створення двосторонні та багатосторонні механізми компенсації. Про що я тут кажу? Це Україна і інші країни можуть співпрацювати для створення механізмів компенсації збитків Російської Федерації, наприклад, арешти рахунків в певних країнах. Вихід Росії з Європейського суду з прав людини на сьогодні є серйозним викликом для міжнародного права та системи захисту прав людини. Однак міжнародна спільнота продовжує шукати шляхи для притягнення Росії до відповідальності за її злочини. Тому, як наслідок, вихід Росії з Ради Європи та Європейського суду з прав людини, як ми розуміємо, ускладнив процес виконання рішення Європейського суду з прав людини у справі України проти Росії. Тим не менш, це рішення має важливе значення як з юридичної, так і з політичної точки зору. Його наслідки сьогодні будуть продовжуватися і будуть мати свої наслідки ще в майбутньому. Чому ж ускладнилося виконання даного рішення? Оскільки Росія більше не є членом Ради Європи, вона не зобов'язана виконувати рішення Європейського суду з прав людини. Європейський суд з прав людини не має власного виконавчого органу, який би міг примусити державу виконати рішення. Отже, ЄСПЛ не може примусити Росію виконати дане рішення. Росія продовжує на сьогодні окупувати Крим, що ускладнює будь-які спроби виконання рішення на місцях. Давайте розглянемо, які можливі на сьогодні шляхи введення рішення в дію. Незважаючи на виклики, які на сьогодні існують і про які я, в принципі, вже говорила, можуть бути декілька шляхів введення рішення ЄСПЛ у справі України проти Росії в дію. Це може бути Міжнародний тиск. Тут ми розуміємо, що це санкції, продовження і посилення санкцій проти Росії може спонукати її до виконання рішення. Ще одним із шляхів може бути те, що міжнародна спільнота може продовжувати чинити тиск на Росію, закликаючи її до виконання міжнародних зобов'язань. Посилення міжнародної ізоляції Росії може змусити її все ж таки змінити свою поведінку, на що ми сподіваємося. Також ще одним із шляхів вирішення може бути те, що українські громадяни, які постраждали від порушень своїх прав у Криму, можуть подавати позови до національних судів різних країн, які є відповідно членами Євросоюзу, входять до Ради Європи, посилаючись на рішення ЄСПЛ і визнання рішень ЄСПЛ, тобто відповідно цими національними судами. Національні суди можуть визнати рішення ЄСПЛ як джерело міжнародного права і застосувати їх у своїх рішеннях. Також, як я вже говорила раніше, може бути створений спеціальний міжнародний трибунал. І у разі його створення для розслідування злочинів, вчинених на території України, може сприяти притягненню винних до відповідальності, навіть якщо вони знаходяться в інших країнах. Також можуть бути розроблені механізми компенсації для жертв порушень прав людини в Криму. Як я припускала, як варіант, це може бути арешт рахунків якихось юридичних осіб Росії на території інших держав або представництв Росії. Це може включати як індивідуальні компенсації, так і компенсацію державі. Тут слід розуміти, що процес введення рішення Європейського суду з прав людини у дію буде тривалим і складним. На сьогодні він вимагатиме спільних зусиль України, міжнародної спільноти і постраждалих від російської агресії. Вихід Росії з Європейського суду з прав людини, як я вже зазначала, ускладнив процес виконання рішення у справі України проти Росії, але не зробив його неможливим. На сьогодні Україна і міжнародна спільнота шукають шляхи для забезпечення виконання цього рішення і притягнення Росії до відповідальності за свої злочини. Одним із шляхів можливого тиску на Російську Федерацію з боку міжнародної спільноти, на мою думку, може бути ініціювання виключення Російської Федерації з Організації Об'єднаних Націй. Російська Федерація ніколи в житті не була засновницею Організації Об'єднаних Націй. Так, Україна і Білорусь була, Російська Федерація не була. Засновником Організації Об'єднаних Націй була Радянська Соціалістична Республіка, саме СРСР. СРСР, як один з переможців Другої світової війни, був одним із засновників Організації Об'єднаних Націй. Після розпаду, відповідно, СРСР у 1991 році, Російська Федерація нібито стала правонаступником на міжнародній арені, зокрема, зайняла місце СРСР в Раді безпеки ООН. Але в СРСР входило ще декілька республік, а не одна Російська Федерація. При розпаді СРСР не було чіткої процедури передачі місця в ООН Російській Федерації. Російська Федерація на сьогодні має інший політичний устрій, ніж взагалі мала СРСР, що може ставити відповідно під сумніви взагалі правомірність автоматичної передачі членства в ООН. Дії Росії на міжнародній арені, зокрема агресія проти України, суперечить в першу чергу принципам ООН. На сьогодні на практиці Російська Федерація продовжує бути, на жаль, постійним членом Ради безпеки ООН, а що відповідно створює певні труднощі у вирішенні міжнародних конфліктів, оскільки Росія, як ми всі розуміємо, може блокувати будь-які рішення, які суперечать її інтересам. Я сподіваюся, що дане відео було цікавим, корисним, і представники громадськості та представники влади врахують ключові тезиси, які в ньому мною були викладені, і звернуться до міжнародної спільноти з ініціативами щодо незаконних дій Російської Федерації. Я всім бажаю мирного неба і все обов'язково буде Україна.